Всім привіт! Я гуляю.
Де ти гуляєш?
Йду на лов.
Ага.
Там багато пісочку. У мене великий такий кошельок, як у мами був маленький.
Та, сумка така велика взяли з собачкою.
То мені мама купила.
І йдемо до діток. Та.
І так я скакаю сумку. Спробую, а потім я зайду. І там так гарно. Я бачу хлопця, що катається на качелі.
Та, йдемо до діток, та?
Ага. Я хочу, що там багато. Там багато волка. А я бачила, коли я була села яка трошки. Я бачила, що там така висенька, велика.
Така велика вишенька.
Що можна таку ножки запихати, що тебе таку високу буде.
Щоб так високо вбути, та?
Ага.
Ну, пішли до діток.
Все хочу дивитися. Там я хочу гратися, щось пісковуватися, а в мене виделочка поламалася.
Ну, ручечка відлетіла від відеречка, та?
А ми загубили.
Загубили, так. Прийшли ми вже на дитячу площадку, вже доходимо.
Окей.
Погода чудова сьогодні. Ще, правда, Соломія? Ходи, будеш тут гратися.
Ма?
Багато насипай.
Я не хочу, що лежав.
А ну попробуй перекинути. Ось давай, давай тут зробимо місце.
Пальчик відбився, Маркуса. А давай. Так, дивись, буде твоя ручка.
Перекидай.
Бачиш? Зараз, мама.
Ага, не вийшло? А лопаткою? А ну тепер?
Давай, мама, ще.
Не вийшло? А чому? Не хоче вилазити? Не хоче?
Ох, по чоловіку упав.
Ти ховаєш ігрушечки в відеречку, так?
Так.
Засипаєш пісочку.
Ще набрати? Давай наберемо ще. Давай сип сюди пісок.
А де наші ігрушечки? Де? <laughs> Ти сховала всіх, так? Де? Нема? Ану, висип пісочок, подивимося, чи вони там є, чи їх там нема. Ану. Ні. Треба нижче опускати відеречко.
Ну, так там нема пісочку.
Є ігрушечки?
Ну, нема пісочку.
Ану, шукай, чи є всі ігрушечки?
Ти ж не набрав пісочку.
Не всі.
Всі є.
Все, шукай.
Що шукати? Ігрушки?
Отут.
Зараз я сама. Суміка сховала ігрушки і зараз я буду їх шукати. Так.
Мабуть.
Ану, давай грабельки. Так.
Де кота?
Ану, де?
Ой.
Може тут ігрушка? Може тут? Ану. Найшла!
А тут?
Хто тут у нас? Дельфінчик.
А тут?
Тепер шукаємо. Ой! То що таке жовтеньке? А то зірочка. Яка красота.
А тут?
Так, а ну, де ще ігрушки?
Вона.
Ой! То хто такий? Хто такий зелений?
Слоник. Слоник.
Ану, подивимося. Це слоник.
А.
А тут хто? Ой, нікого нема.
Що там?
Нема нікого.
Що там залітає?
Де? Ой! Щось заглядає. Хто це такий? Це рибка. Все?
Все.
Каже, мама молодець?
Так, давай ще.
Молодець. Може, йдемо трошки на качелі покатаємося? Ти знов ховаєш? І я знов буду шукати, так? Таке сонце на вулиці взагалі так жарко. Класна погода взагалі.
Все ні, не можна.
З'їжджай скоренько! Скоренько з'їжджай.
Діти, там з краю не вставай.
Лізеш, ні?
А там дівчинка.
А Єву ловити?
Ні.
Тетя у нас чекає.
Ходи. Що ти думаєш? Ходи.
Ага. Давай, з'їжджай. Стала. Вийшли ми вже з площадки. Йдемо до фонтана, Соломійка. Пішли. Де який фонтан великий, класний. <laughs> Ну. Давай, давай ручку. Ні, ти двома ручками тримайся. Давай, лізь, лізь, давай, давай, давай. Тепер вище став ножку. Став вище ножку. Ой, падаєш. Де за хлопчик лізе, бачиш? А ну ти пробуй. Давай, вилазь. Так. Лапайся вище ручками.
Це вікно. А як воно відкрите?
Ні-ні, вікно не відкривається. Соломійка набирає пісочок у відеречко і зараз будемо засипати машинку. Ось ту. Так, а ну. Ай-яй-яй. Будемо робити бабку. Візьми ще трошки піска, так. Такого ні, мокрого, отут. Так. Все, більше не треба. Візьми гарно потукай зверху. Так, а тепер перевертай. Ось тут збоку. Різко перевертай. Хоп.
Как получилося. Давай мама буде перевертати. Добре, ти будеш робити, а мама буде перевертати.
Але так.
Так, а ну тукай зверху. Постукали, постукали. А тепер забирай кружечку. Ти що таке? Ти що? Забирай. Яка красотка!
Все зробив.
А та поламалася вже, так? Та нічого.
Все зробимо.
Давай. Яку красоту Соломійка зробила з мамою. Покажи, яку ти красоту зробила. На-на-на. Скільки фігурок, так?
Все тут там не хватає слона.
Ще не хватає когось? Кого не хватає?
Слон.
Слоника? Ай, ай. Ай. Ай.
Ти заїду за одну хліб. Все.
Ще пасочки.
Хочу жити. Пасочки. Пасочки. Це дві пасочки. Чак, чак, чак. Це одна пасочка. Чак, чак, чак.
Молодець. Та таки виліз Соломійці на плечі, а? То малиш. На каркошках, так? Несеш, малиша? Тяжко? А, йому в голову жарко. Він забув свою шапочку. Малиш ходить, вчиться ходити, так?
Ага.
Ой, малиш, замастить носочки, бе. Будеш дома прати малишу носочки?
Це на землі.
Що на асфальті? Ото точно будуть носочки грязні. Бе, какака. Фу! Малиш, ти ще не навчився ходити? Ходи, малиш, додому, ходи. Ходи, ми вже погуляли, змучилися, ходи.
Ми не хочемо.
А їсточки, їсточки тебе треба нагодувати, малиш. Хто буде їсти кашку?
Хто? Мама погодує тебе, малиш? Хочеш їсти кашку?
Так, а тільки зупиню мультик, то скоренько прийду.
Добре, ходи, йдемо додому, біжимо додому ножками. Ану, побігла, побігла.
А на капустку йому.
На каркошки поставити зараз. Ану, давай. Тримаєш? Ой, не за ножки. Не за ножки, а за ручки. Ручку. Так, все, побігла додому, малиш. Все, полетіла? Полетіла сорока. Ми вже додому з вулиці, і зараз я буду готувати собі обід. На обід я буду їсти пророщену гречку зелену, ось така гречка, це є зелена гречка. На ній досить такі маленькі проростки, як видно. Ось, взяла я 70 грам такої гречки і також просто додам салат. Робила я зранку салат, капуста, огірки, помідори і з кукурудзяною олією. Ось. Додам також 70 грам салату. Ось буде такий у мене обід. Так, і перемішаю. Так виходить дуже смачно, до речі. Ось, тому що саму зелену гречку, ну, в принципі, не дуже смачно їсти. Ось такий обід виходить у мене, пророщена зелена гречка і також салат. Ось це все я з'їм, буду їсти без хліба. Просто так. Прийшла з магазину, купила собі біфідо йогурт. До речі, вже продається 1%. Раніше я завжди брала, то було 2,5% жиру, вже 1% став. Так, взяла какао. Сьогодні буду робити вівсяне печення. Рецепт я вже дуже давно обіцяла, тому сьогодні буду знімати. Ізюм купила, кураги трошки і трошки журавлини. Ось, і ще лимончик. Рецепт вівсяного печення викладу зразу після цього влога. Ось, влог теж викладу сьогодні.
Перекушую я біфідо кефіром, додала пів чайної ложки кориці і трубочкою буду пити. Ось такий буде в мене білковий перекус.
Таке печенько виходить. Ось таке печення, якщо його надломати, воно пористе. Всередині печення м'яке, з сухофруктами, а зверху воно хрустке.